Все небо озарилось.
7 утра. Вот такой костер у нас горит.
Ну, они, видишь, он бензин не тратит, он заглушил ее, и все, и она самотеком.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми, звісно, поговоримо про те, чому Росія проти миру і що відбувається на полі бою, наскільки їм боляче і чи справді Росію незабаром змиє. Але перед тим, як я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і надважливе, не проходьте повз нашого збору для військовослужбовців, які нещодавно вийшли із Курщини, і тепер їм потрібно відновити автотранспорт та техніку. Ми збираємо 220 тисяч гривень на багато розбитих машин, мова йде винятково про ремонт, і сам збір ви легко знайдете в описі до нашого відео. Дивіться нас, слухайте і не забувайте підтримувати тих, завдяки кому ми існуємо і продовжуємо свою боротьбу.
Конкретно горит. А он оса тоже снимает.
Оса, пиздец, блядь. Ебать, хуярит сильно, блядь, там, сука.
Угу. На замену скидывать видео.
На замену скидывать видео.
Угу. А он оса тоже снимает.
Оса, пиздец, блядь. Ебать, хуярит сильно, блядь, там, сука.
Угу.
Все небо озарилось. Я в шоке. Смотри на мой телефон.
Да при чем тут тушить, ты посмотри. Ебать, загорелось, а говорили, справятся, ля. Это вторая почка загорелась. Говорили. Нихуя себе. Укропы ебаные, нахуй. Нихуя загорелось, ебать.
Бензин. Я Ну, не видишь, он бензин не тратит, он заглушил ее, и все, и она сама током.
7 утра. Вот такой костер у нас горит.
Ну а тепер ми переходимо до моєї найулюбленішої частини сьогоднішнього випуску. Минулого року, дай Боже пам'яті, мінімум місяць ми з вами зловтішались, іронізували, глумились над фантастичними відео, як паводок зносив деякі російські регіони. Тоді що тільки не говорили. І українці вкрали дамбу, і бобри проїли увесь захист. Але ж здавалося, минув рік, за цей час можна було зробити стільки висновків, попрацювати, щось нове, побудувати, але ж ні. Росія – це така країна, де ніколи не роблять висновки зі своїх помилок і на наступний сезон їх повторюють знову. Тож, в Оренбургі та Орську, який, власне, торік і постраждав від потужної повені, вода вже починає підходити до будиночків. Місцеві мешканці побоюються, що дамбу знов прорве. А ми не побоїмося. Ми віримо в цю дамбу і знаємо, що якщо її будували росіяни, її обов'язково прорве. З берегів почала виходити річка Єлшанка. Давайте ж разом будемо за нею вболівати. Вода підійшла до ділянок в одному із селищ і навіть частково вже почала підтоплювати кафе, малесенькі магазинчики і не тільки. Але це, друзі, тільки початок. Вода тільки виходить із берегів. І нехай Росія очиститься від росіян.
Вода в поселке прибывает стремительно, люди пытаются оградить свои дома.
Вон, топит нас, топит!
С Ясного вода пошла.
До речі, а із чого ж будують росіяни дамбу? Ну, враховуючи, що в них абсолютно все аналогов нет, то було б логічно припустити, що і дамба теж унікальна. Так і є. Вони нас в цьому питанні не розчарували. Виявляється, що влада побудувала дамбу з глини і камінців. Ну, та воно приблизно так і має бути. Велика вода підходить до цієї глини камушків, лякається, втікає і не розтікається. Приблизно, напевно, такий був план. Один із місцевих ходить і каже, що, звісно, все провалиться, звісно, все зламається і прорветься, і нічого не зможе стримати і цього сезону воду, і, звісно, всьому буде хана.
Вот здесь все потекло. Здесь грунт проваливается. Я хожу, у меня под ногами проваливается. Тут глиной присыпано камушком. Вон оно все плывет вниз, сползает. Самый прорыв. Вот он, старый город. А вот получается здесь вот так вот сделали. Земельцы присыпали землей и сверху щебня накидали.
До речі, в деяких російських регіонах ви знали, що нам зовсім не обов'язково бити по їхнім стратегічним об'єктам. Ну, у тому сенсі, що ми, в принципі, б'ємо по нафтопереробним об'єктам, а ніколи не намагаємося погасити їхню енергетику. На відміну від того, що Росія робила із нами протягом 3 років повномасштабної війни. І значить бумеранг. В нас все більш-менш відновилося завдяки нашим партнерам, які надавали нам безкінечну фінансову допомогу, техніку, оновлення всього необхідного, завдяки нашим енергетикам, ну і, звісно, силам протиповітряної оборони. Так от, а у Росії є ті регіони, яких війна взагалі ніяким чином не торкнулася. Вони не знають, що таке блекаут. Вони цілком ймовірно можуть і не знати, що йде війна. А все тому, що в деревнях вони пишуть звернення, бо світла в них немає майже завжди. Виявляється, в них по закону світло може не бути 72 години. Я вже не знаю, що має відбутися через ці 72 години. А в них немає по 80. Поправте мене, але, здається, в нас в більшості випадків навіть такої халепи не було. В них немає чим грітися. Вони лишилися без можливостей до нормального існування. Світло немає. І, відповідно, відключається і вода. А вони кажуть про те, що вони переможці і щось захоплять. Господи, та ви витратьте хоча б якісь гроші не на свої псевдоіскандери чи кінжали. Дайте росіянам нарешті світла.
Это обращение к главе Минусинского района Сергею Ивановичу Глухову. Мы писали, подписывали все деревни. У нас вот здесь отмечены, просто мы из чата брали информацию, когда отключался свет. По закону не должно быть отключения более 72 часов. Фактически у нас на данный момент было 85 часов, но сейчас последние данные, я думаю, что там еще часов, ну, несколько суток, да. Да.
То есть это у вас постоянно так, да?
Постоянно отключение. Причем, посмотрите, если мы говорим про летний период, у нас вот тут вот июль, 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 июль отключение, июль отключение, июль отключение, бесконечный, еще июль, еще. То есть постоянно весь июль мы сидели без света. На улице жара 40 градусов, у нас холодильники у народа бегут. Причем, ну вот, а сейчас зима, да, ничем не лучше стала. Почему? Потому что у нас у многих печки, котлы отопления, насос, соответственно, воду гоняет только за счет электричества. При таком ветре, а деревня, ну, если вы посмотрите, расположена по розе ветров так, что выдувает все, фактически происходит, что мы остаемся, ну, вообще без возможности нормально существовать. Плюс еще при отключении света у нас отключается и вода. Потому что вода в Малой Минусе, она работает от насоса. Соответственно, получается такая ситуация, что у нас нету света, нету воды. Но уже дошло до того, что в чате кто-то там записывал сообщение, что ну давайте мы отключим нам кислород, и мы тут уже все погибнем. Мы сходили на, соответственно, ну, вот с этой жалобой к Сергею Ивановичу. Он нас выслушал, они нас написали, соответственно, свой запрос от администрации, но пока ответа нам никто не дал. Фактически народ уже, ну, некоторые плюнул на это бороться, потому что постоянно сидеть без света. Если надо, то отключат. Ну, как бы не хочется жить в пещерном веке без света, без вообще возможности существовать. Причем вот у нас сейчас, например, пожилые люди, маленькие дети. Представьте, без воды целый день сидеть.
У меня мама пожилая, постоянно и вода надо, и свет надо.
И
Вот. И бывает такое, что вот включат, выключат, включат, выключат.
То есть мигание вот это, моргание, да?
Да, и техника горит. Вот только включат, раз выключает, и техника-то тоже бытовая горит. Тоже это, и вот, значит, повышение идет постоянно. Мы, как бы, у нас договора у всех. Мы же свою часть договора это выполняем, мы оплачиваем. А почему тогда это, они не свою часть договора не исполняют? Нету качества обслуживания-то никакого.
На протяжении какого времени уже такая ситуация?
Ну, уже давно.
Лет 5, наверное.
это лето прям очень стало серьезно. И причем последняя ситуация, когда, ну, мы вот просто уже, ну, местный народ уже и на русскую бранную речь перешел, когда у нас целый день не было света, должны были включить в 5, в 5 нету, в 6 нету. Мы сами должны вынуждены обращаться там, ну вот уже кто куда может. К главе пишешь, вообще ноль эмоций. Она игнорирует любые сообщения по поводу света.
Тож під завершення нашого випуску не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Звісно ж, задонатьте на підтримку Збройних сил України. Наші хлопці та дівчата дуже і дуже чекають і сподіваються на нашу із вами допомогу. Ми збираємо 220 тисяч на відновлення автотранспорту та техніки, і навіть 10, 20 чи 50 гривень достатньо буде з кожного небайдужого, щоб цей збір дуже швидко закрити.
Посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!